шостого грудня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала двадцять два удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також чотири удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, три райони зосередження особового складу, район зосередження артилерії та склад боєприпасів рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Брянськ після вибухів зайнялися резервуари з дизельним паливом на комбінаті «Слава». Також почалася потужна пожежа на нафтонакопичувачі в районі аеродрому Курськ.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року у Запорізькій області в результаті вогневого ураження було знищено до двадцяти одиниць різного типу військової техніки рашистів, близько сімдесяти окупантів отримали поранення. тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в районі Верхньоторецького Донецької області виявлено факт дезертирства озброєних рашистів зі своїх бойових позицій, серед яких тринадцять із двадцяти одного – це завербовані з місць позбавлення волі особини. Командування рашистських окупаційних військ наказало затримати та ліквідувати порушників. Станом на п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року всі дезертири знищені.